Вас вітає Кременчуцька гімназія номер 16. Щорічно наша гімназія бере участь у всеукраїнській акції «Годівниця», мета якої – привернути увагу учнівської молоді до життя зимуючих птахів і необхідності підгодовувати їх у складний для них період. Адже пташки – це біологічний захист садів і парків від шкідників.
Всім доброго дня!
Ми б хотіли презентувати нашу годівничку.
Я зробила 6 картонних платформ та вирізала ось такий вхід. І зробила ганок.
Я прикріпляла та прикрашала одночасно нашу годівничку. Я приклеїла тканину до даху та стін, вирізала тканину під розмір ганку та обкріпила його тканиною. Прикріпила ось такі зелені стрічки та приклеїла кришку. Потім я почала нарізати ганчірку, щоб пташки залізали та їм там було тепло.
Привіт, мене звати Максим Войтенко. Я з 5 А класу. Я зробив годівничку з-під коробки торта. Я поклав в неї мелену кукурудзу і пшеницю. Я їй зробив з-під коробки торта мотузок і запальнички проволоки. Я брав проволоку, нагрів її запальничкою, потім проткнув дирки. І взяв тоншу проволоку і вдів ті в дирки, щоб воно трималося. І мотузкою зав'язав, щоб воно прочніше трималося. Тому що птахам буде дуже важко шукати їжу під снігом, і вони можуть замерзти. А тут вони зможуть собі знайти їжу, навіть поспати. До побачення, я Максим.